Тарас Шевченко – видатний український поет, прозаїк, драматург, художник, політичний і громадський діяч. Він був людиною універсальних обдарувань та інтересів. Усе його життя і творчість були присвячені українському народу. Поет мріяв про ті часи, коли його країна буде незалежною державою, коли в Україні шануватимуться мова, культура та історію народу, а люди будуть щасливими.
Біографія Тараса Шевченка трагічна і велична одночасно. Із 47 років життя 24 роки Шевченко пробув у кріпацтві, 10 на засланні, решту під наглядом жандармів. Будучи людиною універсальних обдарувань та інтересів, Шевченко залишив по собі величезну творчу спадщину. З-під пера поета вийшли чудові твори і, звісно ж, відома збірка поезій «Кобзар».
Ледь не на кожній сторінці збірки у словах Шевченка відчувається палкий заклик любити свій народ і край. Кожна поезія, поема, прозовий або драматичний твір Шевченка – це вся Україна. Кожен рядок геніального кобзаря сповнений правди й відвертості, сповнений словами і почуттями, які у різні для України часи піднімали дух народу і загартовували.
Художня творчість Шевченка також має велике значення для української культури. Він створив близько тисячі картин, гравюр, ескізів, портретів, пейзажів, історичних і жанрових сцен. Тарас Григорович був одним з перших українських художників, який використовував національні мотиви і символи у своїх творах. Він залишив велику спадщину для наступних поколінь українських художників і митців.
Тарас Шевченко – це національний герой і символ України. Він втілює в собі дух українського народу, його гордість і гідність, його талант і творчість, його невмирущість і непереможність. Він є джерелом натхнення і орієнтиром для багатьох поколінь українців, які прагнуть до свободи і незалежності, до розвитку і прогресу, до збереження і розквіту своєї культури і мови.
Борітеся, поборете. Вам Бог помагає. За вас правда, за вас слава і воля свята.